Бог, я Бог, Бог і я, ми і Бог. Дивіться, ми вже якийсь час ми прожили.
У нас е, в Добрій новині тут Трускавці десята ранку.
Ми прожили вже десятки і десятки років.
десята ранку в неділю.
Ми бачимо в нашому житті, що наше життя підлягає тлінню, старінню.
Е, в неділю сьогодні є в п'ятницю вісімнадцять тридцять молитва.
Приходять немочі, слабість приходить.
Ну, ви знаєте, там, де Добра новина знаходиться.
Певні речі, які колись ми робили і нам було швидко вдавалося, сьогодні не вдає. Так виглядає, що цей пісочний годинник, наше життя, помаленько, крупинка за крупинкою падає, падає, і колись прийде день, коли ти і я, ми станемо перед Творцем.
Дякую.
Біблія пише, він є суддя праведний, і кожен має дати звіт за своє життя. Подумайте, ти станеш перед суддєю праведним і будеш звітувати за своє життя. І Ісус Христос каже такі слова: ти за кожне слово даш звіт. За кожне слово. Ти за кожний вчинок даш звіт. Нічого не сховається перед очами праведного Бога, святого Бога. Ти за кожну думку будеш звітувати. Ти за ціле життя відзвітуєш. Ти даш звіт за свою дружину, з якою був в шлюбі. Ти даш звіт за своїх дітей, як ти виховував їх чи не виховував. Ти даш звіт, який ти був працедавець, був син чи донька. Ти даш звіт, який ти був громадянин держави, який ти був, чи ти був учнем Ісуса Христа, чи ти був формальним прихожанином. Розумієте? Так як подумати, робиться страшно. Нам страшно робиться, коли ми тут за нашого земного життя нас кличуть в суд і судять нас, і нам не хочеться йти на суд. А коли ти станеш перед суддєю праведним, перед престолом, де сидить святий, блажений Всевишній Бог, і треба за ціле життя дати звіт, виринає питання, як ти виправдаєшся перед Богом? Якими словами ти виправдаєш себе, щоб тебе святий Бог не засудив до вогню пекла? Що ти Богові скажеш своє виправдання? Я ходив в церкву, я жертвував гроші, я молився. Бог скаже, це ти робив для себе. Подумайте про це. Нас чекає така доля. Біблія пише, виразно Ісус Христос говорить, коли людина помирає, стається суд. Що таке є суд? Там буде виставлена оцінка твого життя. Твоє життя буде зважене, тобто оцінене Богом, Творцем оцінене, не людиною, не президентом, не священником, самим Творцем. Що ти даш? Яку відповідь ти даш? Для прикладу, уявіть собі, ти вже стоїш перед суддєю праведним. Бог каже: Іван, Богдан, Іра, Галя, я хочу взяти тебе до неба. Скажи мені причину, по якій причині я маю тебе впустити в моє царство.
І від твоєї правильної відповіді залежить, чи ти підеш в Шеол, чи ти підеш в вічне блаженне царство Отця. От для прикладу, від твоєї власне відповіді залежить, де ти будеш проводити вічність. Для прикладу, що ти скажеш своє виправдання? Я чув, окремі люди говорили, я стараюся зробити багато добрих діл, щоб мої добрі діла перевісили мої погані діла. Так би мовити, такі терези. Якщо буде в мене більше добрих діл, Бог побачить і скаже, ой, який ти молодець, ну ходи до неба. Інші люди казали, та я от храм відвідую, я заповіді виконую, і от Бог побачить, що я виконував заповіді, і от Він візьме тому мене до неба. Але я вам задам питання. З десяти заповідей, скільки ви виконували кожний день і всі? Вам не вдавалося це виконати, як і мені не вдавалося, як і апостолам не вдавалося. Ти виконував, ти виконав понеділок дев'ять заповідів, одну не виконав. Бог каже, хто не виконав одну заповідь, той не виконав всі заповіді. Хто згрішив одній заповіді, він згрішив всіх заповідях. Інші люди кажуть, та до Бога є багато доріг. Не тільки Ісус Христос, Будда, Махомед, інші, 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 Ульянов Ленін і так далі. Ісус має амбіції і каже про себе, я єдина дорога до Отця, я єдине спасіння. І от яку відповідь ти даш перед суддею праведним? Якщо твоя відповідь буде неправильна, тебе не буде в небі. Яка ж правильна відповідь є записана в Святому Письмі? Як попасти в небо? Бог не людина. Бог говорить такі слова, не людина, навіть не священник, сам Творець неба і землі говорить такі слова, що спасіння для кожної людини є по вірі. Коли ми віримо в Ісуса Христа як нашого Спасителя, як нашого Господа, і вірою ми присвячуємо своє життя, ми вірою спасаємося по вірі. Спасіння – це є ласка Божа, це дар.